Анімація у графічному редакторі Krita. Анімація руху кількох об'єктів. У цьому пункті йтиметься про особливості опрацювання анімації у графічному редакторі Krita, анімацію руху кількох об'єктів, установлення значень властивостей анімації та її збереження. Пригадайте, які види графічних зображень можна створювати у графічному редакторі Krita, як додати новий шар у графічному редакторі Krita, які інструменти використовують для редагування растрового зображення, особливості опрацювання анімації у графічному редакторі Krita. Як вам уже відомо, нескладну GIF чи веб-анімацію можна створити засобами растрових графічних редакторів і онлайн або інстальованими засобами перетворення набору графічних файлів в анімацію. Проте значна частина багатофункціональних редакторів растрової графіки мають вбудовані засоби створення як GIF та веб-анімації, так і анімації у форматі відео. У цьому разі не потрібно створювати набір окремих файлів, а анімація утворюється у процесі змінення початкового зображення в різних шарах. Графічний редактор Krita. Розглянемо процес створення короткої веб-анімації у графічному редакторі Krita. Як зразок розглянемо процес створення анімації виконання смайликом, усміхайликом, вправ для фізкультхвилинки. Приклади зображень для анімації наведено на малюнку. Зазначимо, що рухи в цій анімації здебільшого здійснюються руками, у двох випадках змінюється положення ніг і повертається на певний кут голова. Як підготовку до анімації варто створити окремо малюнок базового зображення малема 5,28, а також створити зображення різних положень рук мал, айндипуллі і рипатеонбади. Ці зображення можна створити у графічному редакторі Krita і зберегти в одному або в кількох окремих файлах. Для створення анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. Для переходу до цього робочого простору слід вибрати кнопку «Вибір робочого простору» у правому верхньому куті вікна програми, а потім вибрати у списку «Робочі простори» команду Animation. Налаштування анімації здійснюється з використанням інструментів монтажного столу, розміщеного в нижній частині вікна програми. Детальніше із цими інструментами ознайомимося в ході створення анімації.
Для створення анімації потрібно після встановлення робочого простору анімація виконати таку послідовність дій. 1. Вибрати у правій частині монтажного столу кнопку меню параметрів анімації. Друге. Установити в полі кінець кліпу потрібне значення кінцевого кадру. Третє. Установити в полі частота кадрів потрібне значення частоти кадрів. Четвертий. Зробити поточним нульовий кадр на монтажному столі. П'ятий. Вибрати в контекстному меню кадру команду Створити кадр-дублікат. Інший спосіб – вибрати кнопку Додати дублікат кадру. Шосте. Створити малюнок для першого кадру анімації. Сьоме. Зробити поточним наступний кадр на монтажному столі та виконати команду Створити кадр-дублікат. Восьме. Унести зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктів. Дев'яте. Повторити команди 7-8 для створення всіх кадрів анімації. Десятий. Переглянути створену анімацію, використовуючи кнопки керування попереднім переглядом анімації. 11. Зберегти створену анімацію у файлі, виконавши файл. Обробити анімацію та обравши один з варіантів збереження файлу. Анімації як WebP або як відео. Анімація руху кількох об'єктів у графічному редакторі Krita. Пригадайте, як створюється мальована анімація. Для чого в мальованій анімації використовували прозорі плівки? Анімація руху кількох об'єктів у графічному редакторі Krita. Для створення анімації руху кількох об'єктів можна на кожному кадрі промальовувати змінення положення кожного з об'єктів. Разом з тим, такий підхід є не зовсім раціональним. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Цей принцип дуже схожий на створення мальованої анімації на прозорих плівках. Так і в Krita кожний шар анімації відіграє роль прозорої плівки. Один із шарів можна використати для фону, а для кожного з об'єктів, що змінюють своє положення, положення частин або колір, використати окремі шари анімації. Узгодження руху різних об'єктів можливе шляхом додавання пустих прозорих кадрів, копій кадрів або кадрів затримки на відповідному шарі.
Воскова калька. Ефект його використання полягає в тому, що зображення з попередніх і наступних кадрів може відображатися на зображенні поточного кадру. Так краще узгоджувати розташування об'єктів на кадрах між собою. Для орієнтації, якому з кадрів належить зображення в разі використання воскової кальки, ті зображення, що є на попередніх кадрах, зображають в одному кольорі за замовчуванням червоному, а на наступних в іншому за замовчуванням зеленому. Дайте відповіді на запитання перше. Який перемикач властивостей тла потрібно вибрати під час створення нового зображення, якщо передбачається створення анімації? Друге. Для чого використовується робочий простір Animation? Як його відобразити? Третє. Як включити перший кадр до анімації? Четверте. Як змінити кількість кадрів анімації? П'ятому. Як використати зображення з інших графічних файлів у анімації?